Почесна військова варта і огорнута прапором домовина. Сміливість сьогодні у світі розпізнають за двома кольорами – синім і жовтим. Він боронив кожен клаптик української землі, кожен дім, кожну дитячу усмішку. А двадцять дев'ятого червня дві тисячі двадцять четвертого року зв'язок обірвався. Рідні вірили, сподівалися знову почути його голос, але доля розпорядилась інакше. Через рік і три місяці нестерпно довгого чекання і невідомості воїн Сергій Михайлович Сачівко прибув додому на вічний спочинок. Під тихе шелестіння осіннього листя, під небом, оповитим смутком і сльозами, встеленою осіннім квітом дорогою, воїн назавжди повертався у рідне місто Броди. Траурний кортеж люди зустріли коридором шани на знак глибокої вдячності за захист, за подвиг. Море людей, родини, які втратили, і родини, які живуть невідомістю про долю рідних, влада громади, пересічні мешканці, юне покоління розділяють горе і допомагають родині нести цей важезний хрест на українську Голгофу. Молилися за душу полеглого оборонця у храмі Святого Юрія міста Броди. Сергій Михайлович Сачівко з роду військових був спадкоємцем чину служби і честі. Його батько і старший брат теж служили у війську, тож не дивно, що і він свідомо обирав службу. Після строкової, яка проходила за кордоном, вступив у школу прапорщиків, де здобув і знання, і звання. Але Радянський Союз залишився на старих картах, а Україна ще не вибудувала стратегії із розбудови власних збройних сил. І попри бажання Сергія Сачівка продовжити військову кар'єру, цього не сталося. Навпаки, йшло скорочення українського війська. Тож він пішов працювати за своєю мирною спеціальністю, спочатку у лісгоспі, а згодом довгий час, двадцять років, у комунальному підприємстві «Бродиводоканал». Але де б не працював, скрізь поважали, цінували, довіряли. Бурхливі, а згодом і трагічні події в Україні щоразу будили в його душі і серці поклик захисника і оборонця свого дому і рідної землі. Було велике бажання приєднатися до лав захисників ще під час АТО у дві тисячі шістнадцятому році, але через стан здоров'я тоді не вдалося йому повернутися на службу. Втім, така нагода випала, коли розпочалось повномасштабне вторгнення. У листопаді дві тисячі двадцять другого року штаб-сержант став військовослужбовцем на посаді водія-хіміка відділення радіаційного, хімічного, біологічного захисту взводу радіаційного, хімічного, біологічного захисту військової частини А двадцять п'ять дев'яносто п'ять. Згодом отримав відрядження в іншу частину в зону бойових дій.
Історія служби Сергія Сачівка – це історія воїна, сильного духом, здатного пройти різні випробування і, попри небезпеку для життя, виконати місію громадянина і захисника. Віддано захищав Україну у самому серці палаючого Сходу, на Донеччині. До останнього подиху залишався вірним даній ним присязі на вірність українському народові із захисту суверенітету і територіальної цілісності держави. З двадцять дев'ятого червня дві тисячі двадцять четвертого року воїн вважався зниклим безвісти. Через п'ятнадцять місяців надії і очікувань Д Н К-експертиза підтвердила найстрашніше. Життя воїна обірвалося при виконанні бойового завдання в районі населеного пункту Сокіл Покровського району Донецької області. Тепер йому навіки п'ятдесят три.
Сьогодні настала та хвилина прощання, що наш герой повернувся, повернувся до свого рідного краю, до своєї парафії, до свого дому і відходить. А ми його прощаємо, по-християнськи провадимо до тої.
Воїн Сергій любив життя і ціною власного подарував нам шанс радіти кожному дню. Пам'ятаймо про цю надвелику жертовність. Схилімо голови у пошані перед воїном з великої букви Сергієм і всіма, хто віддав життя своє за нас. У невимовному горі залишились рідні, дружина Наталя Борисівна, донька Христина, якій завжди бракуватиме люблячих і міцних батькових обіймів, а внукам дідусевих надійних рук. Вічна і світла пам'ять герою.